Бажаю здоров'я! Ми, хлопці 126-ї бригади, перебуваючи на Херсонському напрямку, звертаємось до вас, Сергій Шелудько та Янголи Березані, за допомогою у придбанні Старлінка, екофло та прибору нічного бачення для постійного зв'язку та виконання бойових завдань у нічний період часу. Разом до перемоги! Слава Україні!
Паять і запаковувати, і ложити, а я піду робити зажарку на кашу.
На що?
На кашу.
На кашу. Що ж, а не нагрівся котик?
Та щось не ще слабо. А якщо він гарно нагрівається, то він швидко.
Чуєш, ти мені скажеш, як це робити? Я, наприклад, коли трактора завожу, то кажу, считаю до 50, держу свічу накала, потім нажимаю на стартер і завожу. Тут не треба так считати? А?
Тут нема стартера.
Чуєш, ти мені так поки покажеш, як це робити, то все позапаюєш.
Ну, можливо.
Можливо. Не дивись на мене так з косяка, можеш привітатися, я вже тебе знімаю.
Та я вже ж сьогодні віталася.
Так це ж друге відео буде.
Доброго дня.
Так що, друзі, всім доброго дня. З вами Леся Петрівна і я. Хотів сказати трохи по-іншому, ну, але то вже буде в наступному відео. Так що поступила команда запаять пакетики. Я, правда, тут трошки піднапрігся. Вона каже мені, що я сьогодні не розположена до таких стосунків, щоб зніматися. Я кажу, та ну як це, ну, не розположена? Давай будемо щось робити. Ну, я не зафіксував, як Леся Петрівна замішувала м'ясо. Ми сьогодні зарізали свинку і пройшло, та скільки тут пройшло? Тут пару годин пройшло, як ми тільки розібрали м'ясо, і вже Леся Петрівна зробила першу тушонку. Тобто тушонку можна робити свіжого м'яса і доволі є різниця.
Ні, ну треба, щоб воно гарно остило.
Ні, я маю на увазі, що не треба як на ковбасу, щоб воно вилежувалось там певний період часу при якійсь определенній температурі. Тоді треба, щоб м'ясо созрівало. Домашню ковбасу і тушонку Леся Петрівна готує по свіжаку. Так що сьогодні ми використовуємо знову пакети ретор і використовуємо паяльник. Паяльник, ми навіть не знаємо, як він називається. Ти паяй, не звертай на мене увагу. Я не буду тобі між, я планував, що я буду це робити, а моя була.
А зараз нагріється і будеш паять, я піду.
Та тут уже п'ятий пакет, а тут в автоклав.
А їх 26.
Ну, я ж кажу, от такий паяльничок, Леся Петрівна, в неї там своя тактика, там така ручка є, вона поки нажимає на неї, відпочиває. Каже, є в мене хвилинка відпочити. Раз, І все, і вона там собі щось читає, шамане, ну вона.
Ні, я просто дивлюся, якщо ось тут заклеїться, тоді вона, да.
А, з тої сторони. Я понял. Саме головне в такому випадку це неправильно. Техніка безпеки, можна опекти носа. Не заглядайте туди сильно, сильно низько.
І не тільки носа.
Так що сьогодні щось ми, чи ми вже такі старі, чи ми такі вже давні. Погода сьогодні у нас відлига і реально щось трохи даве. Шелудька прижало до сідушки, єлі виліз із машини. От, і Леся Петрівна щось теж каже, вона не розположена до зйомок. Во. О, так що погодував її, зробив все можливе і неможливе.
То було зранку, Сірий, вже обід, пора обідати.
О, коли вона каже сірий, то вона сердита. О, бо вона, Сережа, вона каже тільки на молодшого. Ну, або каже на мене, або на мене каже Шелудько.
Сережка на нього.
Так що Шелудько.
Чого я тебе ще називаю зайкою?
Да, о, так що.
Ну там є свій подтекст.
Да, ушата, да. Так що, друзі, отаке у нас воно м'яско Леся Петрівна замачулила. От. Ну, понятно, не биток. От. Тут у нас лопатка і задня в переміжку.
Лопатка і задня.
О, тому що з лопатки буде, чи з задка буде пісне. А якщо там ні, у нас така лопатка доволі теж, я її обрізаю, вона не є така жирна. От пакетики, да, вони, цінова політика на сьогоднішній день можна замовити, ми замовляємо, питали, фабрика упаковки. От, номер телефона, я не знаю, тут є чи нема.
А там, оце ж казала Надюша QR-код.
QR-код. Ну, QR-код я не цього.
Ай, нема.
Ось є номер телефону. А, да? Ні, то не номер телефону. Телефони, да, 0800.
У мене немає їхнього номера телефона, я їм пишу.
Ось все, номер телефону є.
Просто можна загуглити в інтернеті. Фабрика упаковки, ретор пакет.
Да. Так що, якщо раніше Леся Петрівна замовляла там в одному, в другому місті порівнювала, то на сьогоднішній день дуже швидко. Ми вчора позавчора перерахували. Вірніше, ми не перерахували, нам вернули гроші, нам вислали, а ми потім вже вчора ввечері щось збой в програмі, який в нас произойшов, Шелудько неправильно щось там понадиктовував. Так що вислали. Дякуємо за таку активну роботу.
Ні, я просто ж запаслась, я собі купила 200 пакетів, то Мар'яні прийшлось їх віддати.
Да. Да. Так що
Буду знов.
пакувати чи паяти теж треба приловчитися. Тим більше паяльник, він нема там пікалки ніякої, там туди-сюди. І.
Ти знаєш, я таких і не зустрічала, що були з пікалкою.
Ні? Да, я думав, що в мене там піпі вже готово. Да? Так що, ну, такі пакетики. Я зробив дуже таку відповідальну сьогодні роботу. Я знайшов в рукавичках, тому що я розкривав пакетики. Леся Петрівна каже: "Шелудько, якщо можеш", кажу, можу. А як, що ж, все, що треба, зробимо. Можеш, не можеш, треба. Так що запаковуємо зараз пакети і опускаємо їх в автоклав Нікольнерш. В такій у нас буде сьогодні дві порції, одна і друга. Тобто два автоклава.
Але їх треба по черзі запускати, ми разом не зможемо.
Можемо, що не можемо. І зараз можна.
Провод
Я думаю, що можна буде запустити. Це буде в сумі 5 кВт, я думаю, що можна. Запаюємо, закладаємо в автоклав, заливаємо водою до поверхні, до піптика, до цього, щоб, дякую Вовкі, я вже роздуплився. Бо колись були в нас, да, моменти, що ми коли там півтора ряда ставили і набирали тільки банки покривали. І тоді трошки були скачки.
О, так подожди, вначале, як ми починали, нам взагалі Віталій казав, що банки не покрило. Помниш? На два пальці до кришки не покрило, а наоборот надо.
Да. Да. Для того, щоб доставати до того піптика. От тут є піптик, в якому стоїть термометр. Сюди ми наливаємо олію, от, або масло якесь, немає різниці. Але щоб отейво був у воді, і тоді воно правильно передає температуру. І накачуємо одну атмосферу. Немає різниці, чи це банки, чи це пакети. І витримуємо ми при температурі, скільки там?
Тушонку
Да.
112-110 градусів є.
100, 102, я завжди дивився 115, ти мені казав.
Ну, бува до 115, ну, то есть це не принципово. 120 це вже перегор, ну, така вона, гірчить.
Ну, вона тоді коричнева і гірчить. Так що, ну, хоч усі там, коли ми розпочинали, також твердили, щоб, що там, ботулізм, да, щоб убивалися.
Да. Угу.
Ну, якщо ти впевнений, що це все є нормально, то вона тоді гірка
120 градусів надо. Але всі вже не одні мені писали, всі, хто по інструкції 120 градусів, викидали тушонку. Особливо з отими, да, вже неодноразово.
механічними датчиками. Ми використовуємо тільки обичний градусник спиртовий.
Хтось мені нещодавно також писав, у нас надивилися, купили автоклав. І, коротше, спортили, да, тому що, кажу, значить, погано дивилися.
І та сама ситуація.
Тому що вже 100 раз казали, що
Ми його навіть вже викинули. Ось, ось, бо давали дівчатам, Янголам Березані, вони там робили каші, от, і консерви якісь, то ми викинули зразу цього датчика, щоб вони не цього. Хоч можна оприділитися навіть по манометру. От, якщо там температура 110, подивились на манометр, запомнили і буде там, каже, 4 атмосфери виходить, якщо ми одиничку накачуємо, там 4, 4 з лишнім. От. Ну, щось типу такого, брехати не буду, тому що я цим сильно не займаюся, займається Леся Петрівна. Так що поки я тут ляси точив, Леся Петрівна вже фактично все запакувала, залишилося тут пару штук. Я вже не буду знімати, як ми будемо закладати в автоклав. Ну, я як пустий автоклав поскладав, поскладав, залив водою, все одно вони піднімаються. Але за щодо цієї горловинки, все одно вони у нас виходить в воді. Стараємося, бо деякі люди беруть чимось прикладають, щоб пакети були в воді. От. І таким чином роблять тушонку. От. По тушонці саме головна задача, щоб її приготувати, це треба Свиня в нашому випадку, яку ми зарізали, розібрали.
М'ясо.
Тобто м'ясо треба. В першу чергу, ви можете його придбати десь у когось або виростити самому. І наважити там, якщо ми з розрахунку там пів кілограма на пакет, якщо треба там 26 пакетів, то це буде у нас м'ясо скільки?
13 кілограм.
13 кілограм. І потім вже Леся Петрівна додає солі на 1 кілограм скільки?
16.
16 грам. Ну і перчинку можна там, зараз ми використовуємо мелений перець, раніше ми кидали одну горошинку, я пам'ятаю, на дно.
Ой, я вже давно так не роблю.
Да, і більш нічого ми не кидаємо, ні лаврушки ми не кидаємо, нічого.
Сіль і перець мелений, я краще взагалі такий грубого помолу кидати, він так класно.
Да. Що я ще хотів сказати? Сьогодні я трохи тупанув. У нас була така історія, Леся Петрівна, вона взагалі їсть таранчук, коли він ще не пожарений і не солений. Вона солить собі, вона любить саменька, підсолить, нікого до сковороди не підпускає, всіх відганяє. От, держимо дистанцію 3 метри, потім вона поїла, стала добра. Ну, це шутка, звісно, як мені сьогодні підписник один казав, чи вчора. Ти хороший підкаблучник і дав би Бог, щоб усі такі сім'ї були, щоб поважали один одного. Так що я ж підкаблучник стояв на дистанції, поки самка поїла, бо тому що самка паука може з'їсти свого паука. І про що я хотів сказати? А, про свою тупость, да.
Що ти таранчук?
Потім я, коротше, поїхав, Таранчук ще був на сковороді, ще їду, думаю, йолки-палки, забув таранчук виключити. Я думаю, буде пахнуть, виключить. Цибулька там вже була, все було, всі туди-сюди. І я не поснідав, приїжджаю, хотів поїсти, вона вже все в банки понапихала, там комусь подарунок і на розіграш на п'ятницю. А я пішов вимазувати сковороду. Там пару кусочків було, приходжу до неї, кажу, а ти не солила таранчук? Вона каже, ну, якщо чесно, щось попробувала не солене. Ти чуть-чуть-чуть посолила, то він чуть-чуть солений. Але я думаю, що досолить не солений.
Не солений він, не солений. Таке ж чуть-чуть солений.
Ні, чуть-чуть не цю, я вже як про.
Люди подумають, що два рази посолили.
Да, так що, хто виграє, якщо вам буде не солений, досолите.
Досолили.
Так що таранчук, оба, зараз покажу, це супер тушонка, яку можна буде виграти. О, супер таранчук.
Супер таранчук. Таранчук, а не тушонка, ти заговарюєш.
Я ж кажу, це супер тушонка, я хотів сказати.
А.
Це супер тушонка, з якою можна зробити будь-який смаколик, можна зробити картоплю в глечиках, да, то есть тушковану по-селянськи, так обжарити гарно картопельку брусочками такими на дуже розкаленій сковородочці. Так. Ну, колись баба так робила, дуже-дуже сухі, таку вона ще туди олії не лила. Як ото колись налісники жарили, пам'ятаєш, куском сала помазали, ото типу такого плану вона прирум'янилась і скидали слоями, а потім посередині насипати таранчучок, взяти трошечки кипяченої води, додати туди сольки, можна томатного соусу, розбавити і цей бульйончик налити на низ.
Ну, можна ще лаврушки якийсь листочок укинути. І поставити на маленький вогонь, хай собі тушкується. І буде вам така супер-супер картопля, а вже перед подаванням її перемішати. О, ну а також можна зварити гречку, трошки ляпнути туди чи макарони. А взагалі можна просто нагріти і просто поїсти без хліба навіть. Так що такі справи. Так що Леся Петрівна вже завершує свою справу. Рецепт по тушонки ви почули. Він простий, як навіть я запомню. Тобто 16 грам солі на 1 кілограм. 16 точно, да? Це 160 на 10 кілограм, точно. О, так що все. Пакети ми заказуємо у фасов, як воно правильно називається?
Фабрика пакування.
Фабрика пакування. Так що в інтернеті знаходите, заходите, а ні, то пишете мені на Viber, я вам номер дам, в мене вже є. Так що це не реклама. І спілкуйтесь, замовляйте, в залежності від кількості.
Там від 100 штук просто йде знижка.
Да, від 100 штук іде знижка, а від тисячі і 10 тисяч ще більше. Так що от такі справи. Так що Леся Петрівна допаює, ну а я зараз буду загружати це все діло. Я думаю, що це вже буде вам не дуже цікаво. І так 15 минут чи 13 ляпаю. На цьому буде все. Ховаю таранчук назад до п'ятниці. П'ятницю розіграємо. Я думаю, що буде не тільки таранчук. Леся Петрівна ще щось виділе. А ті, хто переживають, що ми останемося без свиней, все буде нормально. Не волнуйтеся, найдемо. Ні, кинемо збір на порося і приженемо десь порося. Да я шуткую. Поки у нас все нормально, господарство на місці. Так що на цьому все. Підтримуємо наших захисників, підтримуємо один одного разом до перемоги. Слава Україні, всім пока. Леся Петрівна, пока-пока. Вот так.